В цьому відео я поділюся своїм досвідом, як ми самостійно організовували власне весілля без жодних організаторів. Якщо тобі цікаво, підписуйся, став лайк і погнали дивитись мої поради. Якщо я не озвучила якісь моменти, то обов'язково задавай свої запитання в коментарях. А тепер погнали до відео. Найперше, з чого починається підготовка до весілля, це малюсінький, але дуже важливий знак. Ось він. Якщо на вашому пальці з'явилась ось ця каблучка, тоді ви сміливо можете починати планувати власне весілля. Пропозиція була абсолютною несподіванкою для мене. Ну, саме в той період я ще не чекала. Тому це був сюрприз і це було класно. Тьома зробив мені пропозицію в грудні двадцять другого року, і ми поступово почали вести якісь розмови про весілля. Справа в тому, що ми з різних міст. Я зараз в Хмельницькому, Тьома наразі в Дніпрі, хоча він не з Дніпра. Відстань між містами досить велика, часто приїжджати не виходить. Чи враховуючи таку ситуацію в країні, як війна, це навіть небезпечно. Тому всі питання, які можливо обговорити дистанційно, ми обговорюємо дистанційно. Те, що ми могли зробити, будучи разом присутніми в певному місті, то ми вирішили робити це одразу. Ми вирішили, що святкування буде в місті Хмельницькому, тому якась частина організації буде простішою, тому що я краще орієнтуюсь в своєму місті і мені буде легше знайти якихось спеціалістів. Ми розпочали підготовку одразу ж після Нового року. У нас був цілий тиждень, коли ми змогли бути разом, тому ми почали одразу з пошуку обручок. Після пропозиції в наших друзів і у нас самих виникало питання, коли ми хочемо весілля. Якщо цього літа, то це приблизно через вісім-дев'ять місяців, і ми вже хотіли би робити весілля цього місяця, але стояло перед нами одне дуже важливе питання: чи знімуть мені брекети.
Сьогодні на календарі двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Тобто, якщо мені знімуть брекети весною дві тисячі двадцять третього року, ми сміливо можемо планувати весілля. Сьогодні двадцять восьме грудня, і я щойно повернулася від свого ортодонта, яка підтвердила мені зняття брекетів до червня місяця.
Можна сказати, вирішальною людиною, яка поставила свій такий вердикт в тому, чи в нас буде весілля в двадцять третьому році чи ні, був мій ортодонт. Ми вирішили одразу зробити якісь моменти, які ми можемо, ну, зробити разом. Тобто це подивитися обручки і зробити примірку суконь. Так, можливо, це трохи ще зарано, але це тільки через те, що ми будемо в різних містах і Нам буде складніше це потім робити на відстані. Тому те, що ми могли зробити, ми почали робити вже. З приводу сукні так, я запитала, чи буде тобі цікаво прийти на першу примірку. Йому сподобалася ця ідея, він був не проти. Тьома не відноситься до того розряду чоловіків, яким це не цікаво. Тобто він хотів максимально приймати участь в організації весілля, наскільки він зможе. І ми не забобонна пара, тому для нас спільна примірка весільної сукні не була чимось таким забороненим і чимось поганим. Тому першу примірку ми зробили разом, і теж класно, тому що е, в кінці примірки він сказав мені теж якісь свої вподобання, на які я не звертала уваги, і потім е, моє бачення стосовно моєї ідеальної сукні абсолютно змінилось.
Да, так гарно. Мені так і поясочок так
дев'ятнадцяте лютого прийшли на примірочку весільних суконь зі мною мені квіточкою. І Артем, який казав, тільки не вибирай фатінові спідниці, дивись тільки атласні. І я така, хорошо.
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me.
О, боже, конечно.
I can't stop.
Ну так, вообще, так як я отак забрала, то мені подобається.
Це прям вообще.
Мені вообще це Крістіна.
Так я тут ззаду і тут відео.
Я кажу, спинка дуже гарно зроблена, типу, отак от. І якщо я поїм, зразу буде видно. Плечем і отут трошки так.
Ні, ну то є, это, это ясно, що да, он будет суть.
Меншого, меншого хочеться, да. Чо? Мені да більше.
When I stare into the night,
Ну це ще й сороковий розмір, бо тут сіточка йде, воно тут тримає, і воно супер зручне.
I can see the burning light.
Ні, вообще не твоє абсолютно.
А,
Секунду, секунду, не дивіться, не дивіться.
Глянь, як Крістіна, в мене знов включилась камера, щоб ти понімала. Це просто ця тема мені дуже сподобалася. Гарно, але не моя. Да, це
Хоча мені це подобається більше, ніж попереднє було схоже до цього, ти казала, що не сподобалось. То це мені більше подобається.
Прям.
От така.
От в мене ще дуже довга талія,
Да, тобі ні, да, да, да. Тебе от в плечах треба Да.
Ну тут теж ця тема
Вау. Ого, аж ого.
У мене
Search within.
Фотосесія говорить, що воно має якось
So why you bother?
Ти вже
Hope you make it. And you've been running again. We keep breaking.
Тобто примірки ще будуть і надалі, вже без нього, з подругами, можливо, з мамою, але вже з врахуванням якихось його побажань, які мені теж дуже сподобались, тому що я би не звертала увагу на ті сукні, які сподобались йому. Такий лайфхак: коли ви скидаєте фотку в Instagram з тим, що вам зробили пропозицію, з каблучкою, що ви разом, з хештегом, напевно, я сказала так, або щось типу того, на вас починають підписуватись фотографи, відеографи, ведучі, всякі там детальки, флористи і так далі. На мене підписався один корисний аккаунт з планування весілля. Я зайшла, подивилась, вони створюють спеціальні щоденники для наречених, в яких записані весь план, всі деталі, що за чим поступово потрібно робити. Власне, надихнувшись цією ідеєю, тому що такий блокнот коштує п'ятсот-сімсот гривень, я пішла, купила такий за п'ятдесят, і ще ось такі, ще не визначила для чого, просто сподобався колір. І, власне, я зробила свій ідеальний е, планувальник, як би я його хотіла, wedding planner. Дуже рекомендую зробити, насправді корисна річ. Декілька питань я собі почерпнула з того планувальника, який я бачила в Instagram, але не всі пункти мені були корисні, потрібні і цікаві, тому що там якісь є шаблони, і я не завжди би відповідала, е, ну, я би не завжди слідувала тим шаблонам, вони мені не всі були необхідні. Але деякі корисні моменти я собі е, звідти взяла. І, наприклад, з чого починати взагалі планування весілля? Я тут відібрала чотири основних етапи в підготовки до весілля, і зараз е, з вами проговоримо, що це має бути не першим. Це визначити дату весілля. Звичайно, це дуже важливо, але хоча б це має бути приблизний місяць у вас, приблизний тиждень. Ми вже визначилися з цим всім, що у нас має бути церемонія вісімнадцятого серпня. Подати заяву в РАЦС. Це насправді не супер е, швидко потрібно робити, тому що це можна зробити за місяць, за два до весілля, тому ну, просто записала, хай буде. Затвердити весільний бюджет насправді дуже важливо, хто буде оплачувати, що буде оплачувати, скільки. Сісти наречений з нареченою і повинні обговорити без батьків. Ви повинні вдвох вирішити для себе, як ви хочете зробити своє весілля. В батьків було їхнє весілля, тому в них вже був шанс організувати. Якщо їх запитають, вони можуть порадити, але ваше весілля, віднесіться до цього як е, створюйте самі своє весілля. Не слухайте думку інших, яку нав'язують проти вашої волі, якщо вам це не подобається. Е, власне, е, затвердіть весільний бюджет і вже потім від цього відштовхуйтесь, е, яка послуга, скільки вас потім може займати, і щоб потім було краще це все розділити. Формат, стиль та кольорова гама весілля, якщо це важливо. Список гостей, попередній список гостей, щоб знати, чи це буде тридцять чоловік чи сто тридцять, тому що різниця суттєва. Ми прикинули, я думала, в нас буде десь сорок п'ять-п'ятдесят гостей, а по факту, думаю, хоч би тридцять назбиралось. Тобто у нас буде таке маленьке камерне весілля просто з найближчими нашими друзями е- і з найріднішими рідними. І, звичайно, хто ж буде свідками. Далі наступний по важливості пункт – це обрати ресторан, тому що найкращі ресторани зазвичай займають пораніше.
Ми за вами закріпляємо і тут можна зробити церемонію.
І тут е, можна зробити танцпол. Ось тут двері відкриваються, і тут буде діджей, і тут буде танцпол. І... Або варіант чисто на вулиці. Є можливість оренди е, всієї тераси, тобто е, разом з цією територією. Е, ось тут арочка, ось тут, е, типу як танцпол, тут там музиканти стоять. І ось тут будуть стояти столи. То Артем скидав.
Угу.
Обговорення весільних суконь.
І Крістіні два пальчика.
А що два пальці?
Ти що, не знаєш цю тему?
Крістіна, це любима тема.
Я везде це роблю.
Крістіна, роби, дивись, ми такі чорненькі з тобою.
Це один з важливих пунктів, про які варто подумати заздалегідь, тому я і почала таку завчасну, таке завчасне планування, тому що ще сім-вісім місяців попереду, а я хотіла просто вибрати найкраще, а не потім обирати з того, що залишиться. Мені здається, нам буде трошечки простіше з вибором і персоналу, і ресторану, тому що вісімнадцяте серпня – це п'ятниця. Це не настільки популярна дата, як субота і неділя. Ми вибрали для себе п'ятницю. Чому? Ну, тому що нам так захотілося. Замовити підрядників. Я спочатку думала, хто такі підрядники, що це якісь організатори, хто з ким зідзвонюється і так далі. Насправді підрядники – це, не дуже люблю називати людей обслуговуючим персоналом, але по факту це так і є. Напевно, тому їх і замінили словом підрядники. Це фотографи, відеографи, флористи, кондитери, ведучі, музиканти і так далі. Це все називається одним словом підрядники. Далі третій пункт – це зустріч з підрядниками. Безпосередньо з тими фотографами, відеографами, яких ви вже відібрали, потрібно зустрітися, обговорити, в ідеалі підібрати референси, які ви би хотіли отримати потім в результаті фотографії, відео, які кадри, можливо, у вас буде свій невеличкий сценарій, тобто це все продумати, а не звалювати лише на плечі спеціалістів, щоб вони краще зробили те, що хочете ви, а не те, що по шаблону можуть зробити вони. План весільного дня по годинам. Можливо, для когось це не важливий пункт, напевно, для мене це буде важливий пункт, тому що весільний день він всього один. Якщо щось піде просто не по плану, це вийде дуже-дуже дорого. Не в плані грошей, а в плані часу. Час – це найдорожче, що у нас є. І коли в день весілля щось піде шкереберть, і тридцять хвилин, і година часу просто вилетить марно, це просто буде дуже-дуже шкода, тому що хочеться, щоб цей день був кайфовим, класним І щоб все було максимально ідеально. Продумати образ нареченої, сукня, зачіска, макіяж, образ нареченого, закупка алкоголю, весільні аксесуари, обручки, декор, запрошення, весільне меню. Ми переходимо до четвертого пункту. Продумати зустріч нареченого з нареченою безпосередньо вже в день весілля, де це має бути. Чи це буде вдома? Найкращий варіант, щоб це було в готельному номері, тому що точно красиво, немає пошарпаних під'їздів і естетично, вишукано, класно. Обговорити дівич вечір і парубоцьку вечірку, чи вони у вас будуть, і теж виділити бюджет на це все. Скринька для подарунків, подарунки гостям, келихи наречених, книга побажань, зона для дітей, ігри, іграшки, розваги. Якщо на вашому святі буде багато дітей, щоб вони не нудьгували, потрібно якось теж подумати про їхній entertainment. І розташування гостей, і пошук житла для батьків. Наш пункт буде саме таким, тому що Тьома не з Хмельницького, відповідно, його батьки будуть приїжджати, і потрібно подумати, куди заселити і його батьків, і, можливо, його друзів, і інших його рідних. Створені різні таблички порівнянь, що теж я почерпнула для себе. Деякі таблички я зараз не знаю, для чого я робила. Напевно, мені дуже хотілося щось пописати в блокнотиках, тому що я давно цього не робила. А деякі таблички виявились досить корисними. Ось, наприклад, список гостей, моя половиночка вже заповнена. <laughs> Табличка перелік бажаних ресторанів і їхнє порівняння. Тобто в мене є якісь певні критерії, це сума, приблизна сума на одну людину, вмісткість людей, чи можна свій алкоголь, музика і так далі, і прописати найкращі ваші три варіанти, порівняти їх між собою. Ну, у нас вже просто ми вибрали вже один варіант, тому порівнювати ні з чим не будемо.
Порівняння фотографів, відеографів. Теж дуже класна табличка, щоб ви це просто, окей, переписка в інстаграмі, це все класно, але щоб воно не губилось, е, краще, щоб у вас було ім'я, його вартість, загальне враження про е, фотографа як про людину і там приблизний, там, чи, я не знаю, додаткові якісь е, пункти, коли віддасть роботу, або, що важливо, якась там стилістика обробки. <laughs> Дуже смішна табличка про обручки і про весільні сукні. Я справді думала, що я буду її заповнювати. Тобто магазин, артикул, ціна, розмір і деталі, і чи можна якось е, на обмін золотом е, купляти, тобто здати.
Кому дуже важливо бачити всі ці цифри, всі ці контакти в одному записничку, дуже раджу звернути свою увагу на весільні планувальники. Якщо для вас окей витратити п'ятсот-сімсот гривень на те, що просто вже весь блокнотик роздрукований, все прописано і тільки всі таблички вже надруковані, вам просто це все потрібно вписувати. Окей, насправді, мені здається, це дуже класний варіант подарунку. Спочатку я, коли почала планування, я думала, що це все нереально дуже складно і як зібрати все докупи, але коли я тільки це все прописала, якось все почало розставлятися на свої місця, стало значно легше і простіше, коли ти це все бачиш. Вже коли було декілька переписок з підрядниками, стало зрозуміло, що насправді все не так складно, як деякі говорять, Що організовувати весілля – це пекло пекельне. Можливо, потім я з цим зіштовхнусь, можливо, щось піде не так, але насправді зараз, коли я бачу, що в мене ще є вісім місяців попереду, і я вже приблизно е, якось це все розкидала, то не все так страшно і не все так складно. Ну, або мені поки так тільки здається. Звісно, якщо говорити про досить масштабні весілля на сто-двісті людей, де у вас має бути сцена, і якісь мають бути запрошені артисти і так далі, звичайно, є сенс запросити людину-організатора, який буде з цим всім контактувати, тому що вам, нареченій, не захочеться в день свого весілля з кимось дзвонюватись і запитувати, де там мої пелюстки троянд, де якісь там павліни, чому не привезли ще страусів і коли будуть, наприклад, салюти. Я не знаю, або чому там не приїхав цей бенд виступати. З приводу фотосесії ми вирішили, я для себе дуже хотіла, я як фотограф, це для мене було дуже болючим питанням. Нам було складно довірити себе <laughs> іншим фотографам. Наприклад, Тьомі я довіряю, знаю, що він мене пофоткає класно, але хто пофоткає нас двох? Тому нам було досить складно обирати, але ми нібито як знайшли людину, яка готова це все зробити. І ми вирішили для себе, ну, я дуже хотіла, а Тьома мене потім підтримав. Я хотіла до зйомку, точніше не до зйомку, а перед зйомку. Про неї е, майже ніхто не знає, це буде сюрприз для всіх наших друзів. Тобто ми за півтора місяці, ну за місяць нехай буде до весілля, хочемо зробити попередню весільну фотосесію виїзну е, і, можливо, навіть ті фотографії використати для наших запрошень. Тобто на запрошенні вже буде наша весільна сумісна фотка. Ну, класно має бути. Я про це не подумала спочатку, мені потім Тьома сказав, ну так я ж і мав на увазі весільні фотки на запрошення, а я думала, просто щось він, якісь фотки на запрошення. Ну, загалом, ми вирішили, що в нас буде передвесільна зйомка, ми це затвердили з фотографом, дати ще немає. Приблизно орієнтуємо, що це буде червень місяць, а весілля буде в серпні. Я хочу ще одну потім післявесільну фотосесію. Це мали бути і Карпати, і Львів. Наразі в мене Чернівці. Наразі наш весільний бюджет складає близько семи-восьми тисяч доларів. Це ніби як скромне весілля на тридцять чоловік, але я здивована, що вийшла ось така сума. Потім скажу надалі, як це все буде виходити. Ми плануємо поки максимум вісім, як вийде потім у фіналі. І обговорюючи наш весільний бюджет, я запитала: Тьом, ну я так розумію, що тобі так само важливо, як і мені, щоб е, згадка про наш день була якісною і класною.
Тобто ми вкладаємо більше грошей не в голубці, <laughs> не в салати, а в фото і відеозйомку. Правильно? І він сказав так, правильно. Тобто в нас е, тут думки співпадали, бажання співпадали, ми хотіли якісні, класні фото і відео. Це не означає, що на столах будуть стояти тільки бутерброди і шампанське. Звичайно, ми хочемо подбати про якісний, класний стіл. Просто ми не хочемо, щоб вкласти якісь тисячі е, гривень в столи, які ломляться, бо що скажуть люди. <laughs> Тобто ми не притримуємось такої теорії, що скажуть люди. Звичайно, має бути все гарно, вишукано, смачно, але нас основна мета – це мають бути класні фотки, класне відео. Все, на, станом на, станом на тридцяте січня, по моїм новинам, поки що все.